Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про зниження призовного віку. Хто виступив наступний за це, яким чином це пропонується, у зв'язку з чим воно пропонується і як воно там бачиться наразі представником того, хто виступив. Зараз я вам повідомлю, зараз розповім все у цьому відео. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, на телеграм-канал також підписуйтесь, там ці новини виходять дуже швидко, коротенько, по суті, можете задати питання в коментарях. Відповідаю у вигляді маленьких консультацій. Якщо більш змістовна консультація потрібна, звертайтесь за номером телефону. І так, в нас е, голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко, він зазначив, що можуть в Україні розглянути зниження мобілізаційного віку і можуть зробити це дуже-дуже швидко. Що він сказав? Зараз пряму мову я зацитую. Він зазначав це виданню «Еспресо». Наголосив, що в даному випадку доведеться дуже різко мобілізовувати громадян, які потрапляють під зниження мобілізаційного віку. І тут пряма мова. Якщо ми, ми опинимось в ситуації, коли нам дійсно не буде звідки черпати додатковий ресурс для оборони нашої країни, то зниження мобілізаційного віку цілком реальний сценарій розвитку подій. Ми говоримо про це, якщо в Україні не існуватиме лазівок уникнення мобілізації. Тоді дійсно зниження мобілізаційного віку буде питанням порядку денного. Нам доведеться дуже різко мобілізовувати громадян, які потрапляють під зниження мобілізаційного віку. Хочу нагадати, що в Україні мобілізаційний вік становить від вісімнадцяти років. Тут дискусій просто не може бути. Ну, напевно, це його думка щодо мобілізаційного віку, тому що наразі законом передбачено це двадцять п'ять років. Ну, призовників у нас, звісно, від вісімнадцяти років до двадцяти п'яти. Тобто, якщо законодавство не даватиме лазівок, щоб уникнути мобілізації, а буде концентрувати та мотивувати громадян захищати свою країну, то питання зниження мобілізаційного віку, можливо, і не буде розглядатись, пояснив Тимочко. Також, за його словами, питання здобуття вищої освіти чоловіками від двадцяти п'яти років має бути врегульовано вже законодавчо, щоб позбавити таких громадян законних підстав уникнути військової служби. Отак він також вважає, що наразі є такі люди, які навчаються, щоб саме уникнути мобілізації. Також пряма мова. Я розумію, коли відбувається бронювання на військові об'єкти. Ну, до речі, щодо бронювання, всім вже відомо, зараз іде така чисельна перевірка і вже навіть порядок бронювання є. Знімав декілька відео щодо цього, залишу посилання тут, подивіться, хто ще не дивився. Тобто наразі там змінюються ці критерії критичності, надання критичності підприємствам і е, надано там цим порядком вже право е, тим установам, організаціям, які визначали ці критерії, скасовувати їх, переглядати. І наразі йде перевірка у нас до п'ятнадцятого листопада, будуть всі ці підприємства перевірені, буде відзвітовано на Кабмін, і Кабмін там протягом днів вже буде приймати якесь рішення. Це щодо заброньованих.
Так, в подальшому він продовжує. Втім, бронювати футболістів, циркачів та людей інших подібних професій в умовах війни не повинно бути. Нам потрібно обороняти країну. Я розумію, що молодь має навчатись та здобувати освіту, але точно не чоловіки віком від двадцяти п'яти років. Вони мали шанс здобути вищу освіту, тому, можливо, зараз важливо скористуватись шансом захистити свою країну. Отаке повідомлення він видає. Ну, зверну увагу, до речі, що раніше за зниження мобілізаційного віку вже неодноразово виступав на це Роман Костенко. Залишу посилання на відео тут окремо там знімав, і його пряма мова є там, і його позиція з цих питань. Також радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко заявив, що політики С Ш А тиснуть на президента Володимира Зеленського з тим, щоб він подав ініціативу щодо зниження мобілізаційного віку. Ну, тобто вже це не новина така, щоб вона була там якась там дуже-дуже там неочікувана. Тобто, ну, раніше вже такі заяви були і наразі вони тільки підкріплюються ще от головою Ради резервістів сухопутних військ З С У Іваном Тимочко. Тобто, ну, розуміємо, що все, скоріш за все, воно станеться, але який час на це потрібен і коли це буде, ну, будемо спостерігати. Щоб не пропускати такі новини, підпишіться на мій канал, на мій телеграм-канал, там дуже швидко все виходить. Всім гарного вечора, до побачення та мирного неба.